Вітаю, друзі! Моя рідна Полтавщина. Депутат Полтавської обласної ради за 20 штук баксів замовив вбивство свого партнера-фермера. Подробиці за хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте посилання на нього і поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду, ексклюзивну правду, як в цьому випадку. В селі Пришиб Кременчуцького району Служба безпеки України затримала депутата Полтавської обласної ради від партії «За майбутнє» Олега Дядика. Зразу скажу, Олег Дядик – відомий полтавський обласний депутат, який співпрацював і співпрацює з міським головою Кременчуга Малецьким, з народним депутатом України Юрієм Шаповалом, той, який з Кременчука і контролює Полтавську обласну раду. Шаповалов. Отже, він хотів ліквідувати власника місцевої агрокомпанії для того, щоб в подальшому привласнити його бізнес. До злочину депутат залучив свого водія.
Що планували? Кажи, що планували?
Вбити.
Кого вбити планували?
Кузьменка Сергія Петровича.
Петровича. Навіщо планували вбити його? Яка мета була вбивства Кузьменка Сергія Петровича? Тобі хто це запропонував?
Шеф.
Шеф це хто?
Дядик Олег Олегович.
Як він це мотивував?
Грошима і перспективою.
За фізичну розправу над аграрієм він пообіцяв своєму підлеглому 20 штук баксів. Вбивство планувалось на території місцевої покинутої насосної станції. Депутат запросив туди підприємця нібито для обговорення робочих питань на насосну станцію. Під час зустрічі кілер-водій мав накинути петлю з мотузки на шию потерпілого і задушити його, а потім інсценувати повішення своєї жертви. Після цього депутат планував підробити документи на корпоративні права агрокомпанії цього бізнесмена-фермера, щоб зазначити себе його довіреною особою і все забрати.
Для підготовки злочину фігуранти зустрічались в таємних місцях, без камер відеоспостереження, спілкування між собою винятково вживу, без будь-якої комунікації телефоном. Проте контррозвідка СБУ спрацювала на випередження і затримала обох зловмисників. Полтавський за Майбах не вперше є фігурантом гучних кримінальних розслідувань. Власне, самого Юрія Шаповалова мали б давно притягти до кримінальної відповідальності, як і його подільників, друзів, з організації схеми завозу з країни-агресора паливних матеріалів, які реалізовувалися ним. Справу підняв полтавський БЕП, потім це все затихло, десь зам'ялося, десь ділося. І все. А тут така історія з замовним вбивством. Цікаво, а Малецький і Шаповалов були в курсі, що їхній міньйон замовляє вбивство свого партнера? А? Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.